Міністерство оборони зараз судиться з однією з таких генеральських фірм. 85 мільйонів гривень отримала виключно паперова компанія. І ми встановили, що вона пов'язана не з ким-небудь, а з начальником Генерального штабу.
Ці музейні літаки уже давно не потребують пального. На відміну від літаків АТО, воно їм життєво необхідне. Першими це зрозуміли військові і вивели на торги свої фірми. Міністерство оборони підписало угоду з нікому невідомою фірмою «Автосіті Сервіс». Закупили 5225 тонн палива для реактивних двигунів на майже 83,5 мільйони. Але телефони фірми, вказані у конкурсній документації, говорять, таких номерів більше нема.
Неправильно набраний номер. Спробуйте набрати ще раз.
Фірма «Автосіті Сервіс» зареєстрована ось у цьому будинку. Ми обійшли весь будинок від першого поверху до останнього, але так її і не знайшли. Проте з'ясували ось що. В кінці лютого у структуру Міністерства оборони на посаду начальника Генштабу головнокомандувача Збройними силами України призначають Михайла Куцина.
Повітряних сил, які сьогодні в нас є, на захист цього повітряного простору держави недостатньо.
Чоловік до цього вже світився у корупційному скандалі, який викрив телеканал ЗІК. Михайло Куцин вивів із державної власності львівський санаторій профілакторій Міноборони і оселився там зі своєю родиною.
Як же живуть в нас військові?
Так ось, власник паливної фірми «Автосіті Сервіс» – бізнесмен Геннадій Частяков. Його дружина Тетяна має спільну фірму з дочками Михайла Куцина. Родини Частякових і Куцинів вклали у підприємство по 1,5 мільйона гривень. Зареєстрували його у тому самому санаторії, який вивели з державної власності. Із запитаннями про авіапаливо ми зверталися і до родини начальника генштабу Куцина, і до його бізнес-партнера Частякова.
Я не буду ніяких коментарів давати, я нічого обсуждати з журналістами не хочу.
Фахівець паливного ринку припускає, через цю оборудку військові взагалі не отримали палива, адже ціна на пальне змінюється щодня.
Виграв він цей тендер. Так, у нього, мабуть, були гроші, там хтось йому дав ці гроші на ту стару ціну. Але прийшов час виконувати зобов'язання, а ціна вже у 1,5 рази вища. Цієї компанії нема ні фінансових ресурсів, ні кредитної історії для того, щоб взяти там кредити і виконати свої зобов'язання. Ось у чому ризик. Це, відповідно, Міноборони не отримає паливо, відповідно, його не отримають зараз на фронті. Відповідно, це може мати будь-які наслідки, самі жахливі. Тому йдеться про те, що ці фірми, вони саме страшне навіть не переплата, а саме страшне те, що вони не можуть виконати зобов'язання, які на себе взяли.
Те, що головнокомандувач просто кинув своїх солдат, підтверджується судовим процесом. Після того, як 2 місяці тому Куцина звільнили, військові розпочали через суд стягати гроші з «Автосіті Сервісу». Деталі суду у міністерстві повідомити відмовились.